Швидкого гайду на Лінетт не буде, бо швидкі гайди для тих людей, які читати не вміють. Тому зараз спробую більш-менш детально пояснити за Лінетт, хоча тут і пояснювати нема чого, бо вона досить проста. Але я хотів прокачати її, спробувати в різних командах, зрозуміти, чи є якісь нюанси і так далі. Та й банально хотілося бачити її цифри, а не показувати персонажа зі статами сорок дев'ять на вісімдесят три, як у інших.
Volkswagen, das Auto.
А тепер до суті. За автоатаки нема що пояснювати доти, доки ви не отримаєте це шість, яке даватиме інфузію. Якщо ж воно у вас є і вам хочеться грати за Лінетт на полі, то спойлер, її автоатаки досить повільні. А от холда непогана, і для максимізації дамагу найкращим вибором буде використовувати дві звичайні атаки і відповідно холду. Можна й просто спамити холдами, але стаміна не вічна, плюс потрібно інколи shift тиснути, тому таке. Єшка досить цікава, вона має два варіанти натискання – коротке та довге. Коротке ви будете задіювати переважно у бою, а довге при дослідженні світу. Хоча інколи для швидкого переміщення до іншої хвилі ворогів довга задіюватиметься і у безодні. Про короткий варіант нема чого казати, воно дамажить і все. Плюс, як короткий, так і довгий варіант раз у десять секунд б'ють новою механікою Фонтейну, але на даний момент вона допомагає тільки в загадки вирішувати, а в реальному бою користь майже нульова. Чому нульова? Бо хоч ця механіка і б'є анемо дамагом, але роздувку вона не задіює, тому це просто сирий анемо дамаг, ще й досить низький. А от довгий варіант, якщо ви знайомі з Єшкою Єлань, також трішки скамить. Адже якщо Єлань може відмітити Єшкою кількох ворогів і відповідно продамажити всіх, то Лінетт тільки одного, і це найбільший мінус. Проте її Єшка все-таки має невелике АОЄ, пояснюю. Якщо ви знайомі з тим, як працює кнопка Альбедо, то зрозумієте і Лінетт. Якщо стягнути ворогів ультою Венті чи будь-яким іншим анімешником, або просто згрупувати ворогів більш-менш в одну точку, то його Єшка буде дамажити одразу кількох. У Лінетт те саме, але не настільки зручно, бо площа набагато менша. У більшості випадків вона зможе продамажити двох ворогів, якщо пощастить, то може і трьох. Тобто дамаг по площі є, але дуже малесенький. Далі більше. Досить неочевидний мінус, але якщо ви поставили на неї церемонійний меч і він не ер п'ять, а до прикладу десь ер три, то з активацією пасивки будуть виникати проблеми, адже її єшка б'є тільки один раз, якщо активна узія, то два. Як мені сказали у Діскорді, спочатку існував баг, який полягав у тому, що коли удар Узі активував пасивку меча, то перезаряджалась не єшка, а сама Узія.
чи як воно там правильно називається. Тепер, по ідеї, це пофіксили і будь-який удар активує пасивку. І останній неприємний момент, боже скільки їх вже буде, Єшка може не влучати по ворогах, тому натискайте відповідально.
Патрульна поліція запускає соціальну рекламу, аби зменшити кількість нетверезих водіїв на дорогах.
Тепер про ульту. Одразу скажу, що вона не стягує ворогів, це не стяжка, воно не так працює, господи. Ульта тільки приманює ворогів і робить це досить добре. Тому її реально можна використовувати як таку собі захисну опцію. Але завжди треба пам'ятати, що будь-які атаки з великою площею все ще можуть випадково влучити по вам. Якщо використовувати Лінетт у моноанему проти ворогів без елементу, то ульта дамажитиме тільки анему. Якщо ж вона взаємодіє з елементом, який можна роздути, а ви знаєте, який можна роздути і без мене, правильно, тоді вона наноситиме додатковий дамаг поглинутим елементом. На це нуль це приблизно чотири-п'ять таких ударів. Кількість залежатиме від того, коли певний елемент взаємодіяв з ультою. Крім цього, її ульта не є снапшотом, що трішки сумно. Відповідно, якщо Лінетт буде не на полі або баф від умовного Беннета закінчиться, то і ульта почне дамажити менше. І тепер про пасивку, яка дає додаткову атаку в залежності від того, скільки у команді персонажів різних елементів. В теорії, якщо є можливість отримати двадцять відсотків атаки, то це могло би бути приємним бонусом. Тільки от на практиці Лінетт рідко використовуватиметься у таких командах, частіше це або якесь моноанемо, або монопіро. В гіперблумі, де є реально чотири різних елементи в команді, наприклад, для синього чи фішки, ця атака зайвою не буде. Але в усіх інших випадках орієнтуватись на цю пасивку при підборі команди немає ніякого сенсу. Нарешті дійшли до конст. Це один у неї жахливе, адже не дає абсолютно нічого. Ця псевдостяжка взагалі не стягує. Ну як, зрушити з місця ворога десь на один сантиметр вона може, але це її максимум. Я очікував від цього сузір'я більшого, а воно виявилось взагалі не працюючим, воно навіть предмети не може підтягнути в одну точку, це жах. А от це два ні одна конста більше не скамить. Це два, по суті, подвоює кількість пофарбованих у інший елемент ударів. Якщо на це нуль, як я вже й казав, їх десь чотири-п'ять, то тепер буде вісім-десять. Для додаткового дамагу це однозначно хороше сузір'я. Це три та це п'ять дають стандартне збільшення рівня кнопок, а зайвий дамаг ніколи не буває зайвим. Це чотири одне з найкращих, адже додаткова єшка це не тільки більше дамагу, але й суттєве зниження потрібної кількості відновлення для стабільної ульти, якщо для вас воно важливо. Ну і це шість. Його користь варіюється в залежності від ваших потреб. Якщо не плануєте грати за Лінетт на полі або гіперблумі, то користь від анемоінфузії приблизно нульова. Якщо ж вона вам дуже подобається, якщо хочеться грати як за мейн ДД або просто за драйвера, то це шість дуже імбове.
Тепер зброя. І в цьому плані у Лінетт нуль проблем, адже чомусь одноручні мечі мають стільки чудових варіантів, що будь-хто знайде щось для себе. Вибір зброї буде залежати від того, яка роль у вашої Лінетт. Для чистого саппорта від ульти є два варіанти. Найкращий – це Фавоній, та більш ситуативний – церемонійний. Якщо цих мечів нема, то підійде будь-який на відновлення, наприклад, крафтова труба, фістинг дизайнер, небесний меч, навіть сумерський, як просто палка з відновленням. Якщо проблем з речарджем нема, то можна і сігну Кадзухи вліпити, щоб бафити всю команду. Якщо Лінетт має бути не просто саппортом, але і більш-менш саб ДД, то вже можна поставити щось критове або з атакою. З критових вже невмируща класика, нефритовий або туман, для автоатак Харан, це якщо це шість, для підповасних великих статів Сігна Хайтама. Про шеймер забудьте, його не існує у цій грі. З чотирьохзіркових для дамагу найкраще підійде новий БП меч, йому серед четвірок нема рівних. Але якщо гроші витрачати не хочеться, легендарок нема, то можна поставити Аменому або крафтовий фонтенський меч. Тільки не забувайте, що всі ці мечі, крім Аменоми, можна ставити тільки тоді, коли відновлення вам або взагалі не потрібне, або ви зібрали достатню кількість і без самого меча. Ну і ще можна, в принципі, згадати старий БПшний меч, який дає якийсь дамаг в автоатакі, якби на це шість воно працює, тому якщо хочеться, то та можете спробувати пограти і так. Ну і останній варіант гри за Лінетт – Гіперблум. Тут буквально все, що підходить на Кадзуху, те й підходить і для неї. Не секрет, що сігна Кізяка дає найбільшу кількість ем ес, тому якщо чомусь хочеться, то давайте її Лінетт. Якщо ви все-таки адекватна людина, то або крафтове жало, або зонт. Або той меч, який і ем ес дає, і відновлення, але назву якого я не знаю, тому дивіться на картинку. У гіперблумі не бажано ставити на неї мечі на відновлення, адже ви будете жертвувати ем ес, але якщо арти настільки рагульні, що не дали вам взагалі ніякого відновлення, тоді можна і Фавоній дати, та й будь-яку палку на ем ес, особливо крафтову сумерську. З артефактами така ж ситуація, що і зі зброєю. Для чистого саппорта ідеально підійде Анемосет, для саб-ДД так само, але якщо в команді нема чого роздувати, то можна ставити емблему або два плюс два Анемо плюс АТК, не АТК плюс АТК. Якщо в команді нема носія знаті, то ставте знать. Для це шість Лінетт, яка має бити з руки, найкращим буде новий сет, який дає крит-шанс за те, що персонаж втрачає ХП. А так як Єшка Лінетт якраз це і робить, то сет ідеальний. Замінити його можна вже звичним анемосетом Скари або навіть поставити ехо, але я не думаю, що цим хтось буде займатися. І зараз назву арти для ролі, яка особисто мною використовується найчастіше – анігілятор відкритого світу.
Для такого білду я банально поставив сет на єшку з купою атаки та купою критів. У поєднанні з С чотири вороги у відкритому світі розсипаються досить швидко, і переміщуватись за неї зручно, і бити, відповідно. Для гіперблуму в ідеалі на Лінетт треба ставити або сни, або квіти. Якщо ж цих сетів нема, або вам хочеться бафнути команду, то можна ганяти і з анемо сетом. Тим більше, що в багатьох точно на аккаунті є фул анемо сет на ем ес. Щодо верхніх та нижніх статів, то годинник у більшості випадків ставиться на атаку. Якщо Лінетт соло анемо і у команді чомусь нема фавонія, тоді чому ця команда існує, то годинник можна ставити і на відновлення. У такій ситуації якоїсь фавонію в руках та речарджу з годинника повністю вистачить. Але у всіх інших ситуаціях краще ставити годинник на атаку, а відновлення зібрати з нижніх. Кубок для дамажних білдів завжди анемо, шапка в залежності від потреби або на шанс, або на крит дамаг. У гіперблумі бажано ставити годинник, кубок та шапку на ем ес. Але, як я вже й казав, якщо арти заскамили і відновлення там нуль, то можна вже і годинник на речардж спробувати, але не бажано. У нижніх для критового білду логічно шукайте спочатку відновлення, якщо ж його не треба, то крити та атаку. Для гіперблуму тільки відновлення, на пері та квітці не забувайте ще й про ем ес. Ну і про відновлення я трішки вже говорив, але в соло анемо з однією єшкою годинника на речардж та фавонія вистачить. Якщо ж можете протиснути дві єшки за ротацію, що звичайно бажано робити, то потреба у відновленні різко знизиться десь до ста шістдесяти — ста сімдесяти, в залежності від команди. З додатковим анемо персонажем треба зібрати десь сто тридцять — сто сорок відсотків. Ну а для on-field Lynette з С шість Фарузан і ще якимось фавонієм у команді можна взагалі нічого не збирати, максимум сто десять відсотків. Якщо пощастило зібрати сто двадцять, то це взагалі буде ідеально. Тепер давайте до команд. Як носія анемосету Лінетт можна поставити у будь-яку команду, але спойлер, вона рідко в якій буде кращою, ніж вже існуючі анімешники. Якщо команда потребує ем ес, то Сахароза краща, якщо команда потребує бафу на елементальний дамаг, то Кадзуха кращий, але він п'ятірка. Якщо стяжки, то логічно Венті, але він також п'ятірка. Якщо команді не вистачає вайфу фактору, то Лінетт. Її біда в тому, що вона тільки у двох командах дає щось справді цікаве та корисне. Перша команда – це Монопіро з Лінні, друга – Моноанемо зі Скарою. Боже, знову Скара, вибачте. За Сяо не знаю, з цим до Сяо Венів, у, до Сяо Мейнерів. Чисто теоретично Кадзуха дає для Монопіро з Лінні набагато більше дамагу, але використовуючи Кадзуху вам треба або мати дуже рівні руки, або замінювати Сянку на захисну опцію, а єдиним кандидатом на цю роль є Дех'я. Ну є ще більш неадекватні варіанти, як Сіньян чи Танкфей, але то дуже нішова штука. Звичайно, можна взагалі не брати анімешника і поставити туди діда в Петрі, але тепер не про це. Такій команді ульта Лінетт непогано так розв'язуватиме руки і дасть можливість Лінні не танкувати всі тички лицем. Проте, як я вже й казав, атаки з великим радіусом все ще заважатимуть йому грати, бо ульта Сянки все-таки хоче, щоб Лінні був більш-менш близько до ворогів. Але варіант робочий.
Те саме стосується і Скарамуша. У команді Фарузан, Скара, Бенні та Лінетт вона даватиме те саме, що й для Лінні, хоча б якусь захисну опцію, щоб Скару не збивали з ніг. З ним це працюватиме набагато краще, адже його атаки б'ють досить далеко, що дасть можливість комфортно тикати кнопки, доки вороги будуть зайняті ультою Лінетт. Плюс у такій команді вона взагалі не відчуватиме проблем з відновленням та й дамажитиме досить багато завдяки Фарузан. Якщо захочете використовувати її на Ц нуль як онфілдера, то без Фарузан не обійтись, бажано також С шість. Далі вибір залежатиме від того, чи ваш Беннет С шість, бо його піроінфузія перебиває анемоінфузію Лінетт. Якщо це п'ять, то можна брати і його, якщо ж ні, то будь-кого, з ким буде вам комфортно. Я використовував Діда та Єлань, бо виживати якось треба, а дамаг від Єлань чудово доповнить Лінетт. Але я не сказав би, що грати за Д Д Лінетт мені сподобалось більше, ніж, увага, за Д Д Фарузан у новому сеті на Єшку. Але тепер не про неї. Коли вийде нова безодня, то я спробую зробити по цьому відео. Ну і останній варіант — це Гіперблум. Тут особливо вигадувати нема чого. Дендро персонаж, електро, гідро і сама Лінетт. Як приклад, це може бути щось максимально дешеве, Лінетт, Дендро Г Г, фішка, синій. Якщо потрібен хіл, то замість Ітера Яо-Яо. Щось дорожчого можна взяти Нахіду, наприклад. Та й не мені вас вчити, як грати через Гіперблум, правильно? А на цьому у мене все. Оцінку персонажа віддавати не буду, кожен це зробить сам для себе на основі почутого у відео і на основі своїх вражень від персонажа, бо особисто мені Лінетт подобається, і я справді отримую від неї задоволення, але це я. Дякую за увагу.
Things are about to get dicey. Surprise!